У мене знову гості, а з попереднього відео я зрозуміла, що вам буде дуже цікаво дізнатися, як приготувати таку сирну тарілку. В центрі я розміщую піалу з бабусиним варенням. Я взяла приблизно по сто грамів різного сиру, звичайно з лавандою, який вам дуже сподобався, і сьогодні буде м'який горгонзола. Зачищаємо сири від залишків упаковки. Цей сир витриманий, його я колола на ось такі великі шматочки, тому він буде йти перший як основа. Далі нарізаю сир з козиного молока, він такий яскраво білий, буде дуже прикольний акцент. Дуже багато ви питали, що це за фіолетовий сир, це сир з лавандою. Тепер більш акуратно групую наші сирні пазли. І тепер між ними починаємо викладати фрукти, ягоди, що у вас є. Наприклад, у мене після пирога залишились сливи. Закриваю найбільші проміжки шматочками горгонзоли. Завжди завершую композицію зеленими акцентами трав та зелені і засипаю проміжки горішками. Саме ця фішка з зеленню та горішками додає завершеного вигляду нашій сирній тарілці. Експериментуйте, грайтеся з текстурами. Наприклад, тут я перевернула частково сливки догори шкоринкою, і у нас з'явився ще один класний акцент.